Привіт! Сьогоднішнє наше тренування – це силова йога. І це тренування спрямоване на нарощування м'язової маси по всьому тілу, адже тренування буде на всі групи м'язів – сідниці, стегна, прес, руки і спина, взагалі весь кор. Я думаю, воно буде також дуже ефективним тим, хто хоче схуднути, адже наші м'язи навіть в стані відносного спокою витрачають більше калорій. Тобто, чим більше в тебе м'язової маси, аніж жирової, тим краще в тебе метаболізм, тим більше ти витрачаєш калорій навіть в стані відносного спокою. Також, якщо ти хочеш зробити собі класний рельєф, це тренування для тебе. Давай розпочнемо. Якщо ти тренуєшся вже давно, то ти можеш тренуватися босою. Якщо ні, краще одягай кросівки, щоб твоя стопа амортизувалася саме за допомогою взуття, адже в кого ще не досить м- стабільні м'язи, особливо м'язи-стабілізатори, може нашкодити колінам чи іншим нашим суглобам. Тому також рекомендую перед початком цього тренування зробити коротку розминку. В мене є декілька відео розминок, які варто зробити перед тренуванням, щоб підготувати тіло до силового навантаження, до тренування, щоб не нашкодити, не перерозтягнути м'язи, не нашкодити суглобам. Почнемо. Ноги ставляємо на ширині тазу, навіть трошечки ширше. І ми почнемо із присідань, тому що вони включають найбільші групи м'язів – це стегна і сідниці. Покажу в цій площині. Коли ми присідаємо вниз, наші коліна не мають виходити вперед за пальці ніг, тобто ми відводимо їх назад. Спина має бути рівною, але ми не нахиляємося вниз. Ось відносно так має виглядати позиція, коли ми виходимо в нижню точку. Але ми робимо не звичайні присідання, а досить цікавий режим, який я використовую в хатха-йозі, яку викладаю. Тож почнемо. Руки тут, ми робимо вдих і трошечки призгинаємо коліна. Робимо ще довдих, більше призігнули, ще довдих. І третій довдих у нас якраз коліна, рівень тазу, таз рівень колін. Потім малесенька і ще така пружинка вниз, дотискаємо низ і видих с, вгору. Ми робимо цей звук «с» для того, щоб відштовхнути кров на периферію, на кінцівки, щоб не було натужування. Ніколи не має бути такого, <clears throat> тому що це провокує навіть такі захворювання і неприємні ситуації, як інсульти. Тож, починаємо, робимо десять разів ось в цьому режимі. Поїхали. Вдих, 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 нижня точка і видих. Проїхали далі. дев'ять, Нижня точка. С. вісім. С. сім. Вдих. Вдих. Низ. С. Далі. Вдих. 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 Видих. Показую, що в цій площині продовжуємо ще п'ять. Вдих. Вдих. Нижня точка. С. Видих. І ще вдих. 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 С. Видих. І ще три. Вдих. Вдих. С. Видих. І ще два. Вдих. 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 Видих. Останній. Вдих. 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 І видих. Супер. Наступна вправа теж присідання, але режим такий, ніби пружинку повільно стискають, стискають. Я рахую до десяти, і ти повільно опускаєшся до таз рівень колін. Поїхали дуже повільно, без ривків. десять, дев'ять, призгинаємо коліна, вісім, сім, таз іде назад, коліна не виходять за пальці, п'ять, чотири, три, два, один. І не поспішай, так само повільно встаємо. Дихання довільне. десять, дев'ять, вісім, сім. Дуже повільно, шість. Не завалюй коліна всередину чи назовню. три, два, один. Браво! І ще два рази. Повільно вниз. Спина пряма. Включаються стегна, сідниці. І ще п'ять. Повільно вниз. чотири, три, два, один. Перевірила, чи коліна не виходять за пальці, і повільно вниз. один. Вгору, вибачаюсь, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Супер. І ще один раз. Знаю, стегна вже печуть. Це виділяються наші стероїдні гормони, дуже важливі гормони для нашого тіла. Повільно дуже опускайся, адже вони сприяють нашому імунітету. І повільно вгору десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, не поспішай, чотири, три, два, один. Браво! І ще одна вправа, теж присідання, але самі звичайні, тобто динамічно опускаємося вниз п'ятнадцять разів. Вдих, видих. Поїхали.
С. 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 Молодець, іще десять. С. Вісім. Сім. Слідкуй, щоб коліна були над стопою, не розходились в сторону або не завалювались всередину. І ще два. Один. С. Супер! Браво! Ми розігріли наші ноги і опускаємося вниз. Той самий режим, ті самі режими будуть, але з відтисканнями з колін. Пропоную робити з колін, тому що так найкраще контролювати на початку, особливо від налаштування. Долоні мають бути під плечима, не десь далеко, щоб коли ми відтискалися, не було ось такого. Має опускатися вся, весь хребет і таз, і плечі одночасно. Тобто відтискання йдуть у нас ось так. Не провалюється поперек. Це дуже небезпечно для хребта. Таз ми підкрутили, підтягнули наш прес. М'язи пресу підтримують поперек. І ми починаємо робити відтискання. Вдих, призігнули, вдих, призігнули, вдих. Може бути вже тут твоя нижня точка. Можеш опуститися нижче і вгору с. Видих. Так само десять разів. Поїхали. Вдих, вдих, вдих. Нижня точка. С. Продовжуй. Відтискання, знаю, можуть бути складнішими для жінок, але ми укріплюємо наші руки, розкриваємо нашу грудну клітину, що дуже важливо для людей, які мають сидячу роботу і можуть сутулитися. Видих. Я говорю, а ти продовжуй працювати разом зі мною. С. І ще вдих, вдих, вдих і видих. Підтримує живіт поперек, вдих, вдих, вдих. С. Молодець. Вдих, вдих, вдих. С. Видих. Якщо ти вже не можеш, зроби ще один раз. Вдих, але роби з правильною технікою, перепочинь пару секунд і продовжуй. Вдих, вдих, вдих і видих. Браво! Опускай сідниці до п'ят і трошечки потягнися руками вперед, ніби витягуєш всі м'язи спини. Вдих, видих, вдих, видих. Повертаємося в це ж положення. І пам'ятай, у нас такі Повільна пружинка, яка стискається під напругою і під напругою розкривається. Таз підібраний, живіт підтримує поперек. Дуже повільно. Вниз десять, дев'ять, дуже повільно. Грудна клітина йде вперед до рук, не вниз. п'ять, чотири. Ти можеш дуже низько не опускатися. Дозволь собі ту висоту, в якій ти відчуваєш, що ти вгору піднімешся. Піднімаємось вгору. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. І знову ще два рази. Повільно, повільно вниз. десять, дев'ять, вісім. Грудна клітина йде вперед до долонь. п'ять, чотири, три. Дихання довільне, два, один. І повільно вгору. Саме коли ми підіймаємось вгору, працюють наші тріцепси. п'ять, чотири, три, два, один. Супер. І ще один раз, знаю, важко. У мене теж була перерва, тому мені теж важко з відтисканнями. Поїхали. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І повільно вгору. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Браво! Опускаємо таз. Руками знов потягнулися вперед. Навіть можна дещо в сторону витягнути всю бічну лінію. І останній режим з відтисканнями – це звичайні відтискання. Якщо відчуваєш сили, можеш зробити їх через планку. Можеш з колін. Всього-навсього ти робиш скільки, скільки ти зараз зможеш. Це може бути п'ять, може десять, може п'ятнадцять. Поїхали. Вдих, с, вгору видих. С, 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 с. Контролюй поперек. С, с, с. Я роблю середню кількість. С. І лягаємо на спину. Переходимо до м'язів пресу.
Що важливо, коли ми працюємо з м'язами пресу, щоб ми не натужували нашу шию, не тягнули її вперед, поверни потилицю назад. Руки злегка підтримують. Коліна зігнуті, стопи на ширині тазу. Ми тягнемося ліктем до протилежного коліна. Вдих, с, видих, вдих, с, видих, вдих, с, видих, вдих, видих. Працюємо і ще десять на кожну сторону. С, с, с. Має відчуватися прес, а не шия. С, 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 С. І ще по два. С, С, С. Супер. Руки вниз. І таз виштовхуй вгору. Трошечки розтягнуть лінію живота. Вдих, видих тут. Вдих. І видих вниз хребет. Повторимо цю ж вправу ще п'ятнадцять разів на кожну сторону, але в кінці буде фіксація. Поїхали. Вдих, с, видих, с, видих, с, видих, с, видих, с, видих. Добре, відривай лопатку від підлоги. С, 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 С. І ще половина. С, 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 С. Ще по два на кожну сторону. С. Прес вже починає відчуватися останні рази. І зараз притримала десять, дев'ять, вісім, дихання довільне, п'ять, чотири, три, два, один. Вниз, вдих. І на іншу сторону видих. Тримаємо і ще п'ять, чотири, три, два, один. Видих. Руки до підлоги, таз вгору. Витягнула добре, сідниці вверх виштовхуй. Тут вони теж такі міцні у нас. Тримаємо. Вдих і вниз видих. Супер. Зараз ми працюємо з внутрішньою частиною стегна. Лягаємо на бік, ноги рівні, рука перед собою для підтримки. І п'ятнадцять разів на кожну ногу. Нога вгору – це видих. С, С, С. Видих, видих. І ще десять, вісім, сім, шість, невисоко, п'ять, чотири, три, два, один. І останній раз тримаємо і на горі десять разів. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Супер. На іншу сторону. Повертаємося. Рука за потилицю. І працюємо п'ятнадцять разів вгору. І ще десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. І десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Браво! І остання вправа у нас на весь кор через планку, тому я казала, готуй руки. Ми плескаємо долонею по протилежному плечу. Що важливо, не провалювати поперек, добре підібрати наш живіт, щоб наша спина не провалювалася. Долоні чітко під плечима і працюємо в такому режимі тридцять секунд. І ще двадцять, і ще десять. Останні дві секунди. Ти молодець. Опускаємо коліна і сідниці до п'ят. Знову потягнулись руками вперед. Вдих, видих. Вдих, видих. І моя улюблена вправа на завершення зробити таку кішку. Потягнутись в кобру, витягнутися вверх, вдих і видих, кругла спина. Два рази. Вдих, кішка, корова. Видих, кругла спина, відштовхуйся руками і колінами від підлоги. І ще вдих, провалюй хребет вниз. І видих. Супер. Сьогодні практика завершена. Дякую тобі, що тренувалася разом зі мною. Пиши в коментарях, як тобі відчуття після тренування і які б ще вправи тренування ти хотіла бачити на каналі. Гарного дня!